У Святогірській громаді на Донеччині нещодавно побував голова Великоберезовицької громади Андрій Галайко у межах проєкту «Пліч-опліч». Під час цього візиту громади підписали меморандум про співпрацю, який охоплює гуманітарні ініціативи, відновлення інфраструктури та обмін досвідом. Про поїздку на Донеччину Андрій Галайко розповів Терену.
Святогірськ до війни налічував шість тисяч населення, на сьогодні там залишилося біля тисячі. Є проблеми такі комунальні, тому ми десь і наші підприємці передали засоби гігієни, де ми передали для таких громадських пралень. Також там і є такі громадські душові.
Святогірська громада знаходиться неподалік від лінії фронту. Під час поїздки Андрій Галайко побачив масштабні руйнування, яких зазнала громада через бойові дії.
Вразило мене те, яка там прекрасна природа, там є багато відпочинкових баз, і є цей Святогірська лавра, і бачив той контраст, як ворог знищив школи, клуби, бібліотеки. З музичної школи тільки залишився фундамент. В ці закладів освіти, які ще можливо відновити, тільки два є.
У межах співпраці Великоберезовицька громада спільно зі Святогірською організували вже три телемости між освітянами, працівниками культури, учнями, очільниками громад обох населених пунктів. Громади планують продовжувати співпрацю у сфері освіти, соцпідтримки, а в подальшому й у розвитку інфраструктури.
Є багато, кажу, ще заплановано заходів на цілий рік. Зокрема, десь найближчим часом, думаю, березень-квітень, ми приймемо дітей на відпочинок, на оздоровлення з Святогірської громади. Ми вже плануємо, де ми їх розмістимо, що ми їм покажемо, познайомляться і з нашими дітьми, з, напевно, і не тільки там ліцеї, гімназії, а можливо і там ДЮСШ. У нас є музична школа, ну і інші напрямки.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.